Зіркові душі, по-російськи зв'язні душі. Ви, напевно, чули, давайте сьогодні поговоримо про них. Зіркові душі – це душі, що мають неземне походження. Вважається, що їхня первинна домівка – інші планетарні системи, галактики або виміри. Наприклад, Плеяди, Сіріус, Арктур, Андромеда, Ліра. Вони втілюються на Землю з певною місією допомогти планеті та людству в процесі еволюції свідомості. Які ж признаки зіркових душ? Давайте розберемо. Перше, таке відчуття, глибоке відчуття, що я не звідси. З дитинства відчуття, що земля не справжній дім, що ти інша, інший. Наступна ознака – це неспокій і внутрішній поклик до місії. Постійне питання, навіщо я тут? Я маю зробити щось важливе. Наступна ознака – це гостра чутливість до енергій, болю інших людей, несправедливості, природи, музики і всього живого. Наступною ознакою є дар ясновидіння, інтуїції і зцілення, здатність відчувати, передбачати, бачити за межами. Часто проявляється з дитинства або після глибокої якоїсь трансформації. Наступною ознакою є тяга до зірок, космосу, глибокої духовності. Тобто цікава, цікаві медитації, теми про інші світи, галактики, енергії природно тягне до цього всього. Наступною ознакою є періоди глибокої самотності або неприйняття себе. Через іншість буває важко знайти своє коло оточення, і ви відчуваєте себе, е, ну, я інший. Наступною ознакою є високий рівень емпатії та любові, здатність любити безумовно, прагнення допомагати навіть тим, хто цього не просить. Яка ж місія зіркових душ на Землі? Перша місія, в чому заключається, це пробудження колективної свідомості, показати іншим новий рівень буття через власний приклад, мудрість, любов. Наступною місією є зцілення людей, роду і енергії Землі. Часто зіркові душі – це природні цілителі, провідники, духовні вчителя. І третє – відновлення зв'язку між Землею та космосом, їх присутність як енергетичний міст між вимірами. І четверта така місія – розкодування старих програм, трансформація матриці. Вони несуть новий код, інший погляд, ламають шаблони, часто через виклики.
Що я можу, які рекомендації дати, коли ви себе е, впізнали в описі, хто ж такі зіркові душі? Перше, на що ви маєте звернути увагу, це прийняти себе як душу, а не просто як людину. Ваша іншість – це дар, а не вада. Ви тут з любов'ю і не випадково. Наступним кроком, яким я б поділилася з власного досвіду, очистити карму свою, працювати з кармою, з родовими програмами, земними травмами, які ми отримуємо в дитинстві. Зіркові душі часто вбирають родову е, програму, щоб трансформувати її, звільнити її, цю лінію. Да? Наступним, що я б ще порекомендувала, не ховайте свої здібності. Ваш дар бачити, відчувати, знати потрібен людям. Тому наша задача зіркових душ – говорити про свою істину. Наступним також має бути робота з своєю душею, зв'язок з своїми зірковими сім'ями. Ви тут і на землі будете таких самих зустрічати. Да? Можливо, хтось в медитаціях буде вчитися поступово, можливо, хтось вже навчився все-таки е, налагоджувати оцей зв'язок зі своїми планетами, да, звідки ви сюди прибули. І саме так вам буде легше е, активувати тут свою місію на планеті. Також ви маєте пам'ятати, земля – це також вас дім тута. Тобто задача укорінитися, прийняти землю, пам'ятати, що твоя душа обрала саме це тіло, цю родину, цю, цю планету з любов'ю. Ви маєте зрозуміти одну істину, що у вас тут місія, ви, ви прийшли сюди не тільки просто жити земне життя, ваша задача світити, ділитись своїм досвідом. І як показує практику, спочатку ми розпаковуємо собі оці здібності, свою місію, да, заходимо в свої місії, а потім ми допомагаємо таким же ж, як і ми. Тому, хто впізнав себе в цьому відео, пишіть в коментарях, скільки у вас співпало ознак зіркових душ. Довгий час і я в своєму житті задавалася, хто я. У мене з дитинства були проблеми з заземленням, я завжди кудись відлітала. І от коли я глибоко стала вивчати різного роду місії, я зрозуміла, що я зіркова душа. Тому до мене притягуються такі ж люди, як і я. І якщо я, ви почули в описі саме себе, ну то я вас вітаю, ви знайшли одну частинку такої ж людини, як і ви. Саме так нас всі сили, які за вами стоять, за мною стоять, так і нас ведуть. Сім'я наша – це не та сім'я, де ми народилися, а та сім'я, де ми є однодумцями, як показує практика. Тому підказки, рекомендації я дала. Напишіть в коментарях, чи цікава вам е, Ця інформація, якщо цікава, буду ділитися своїм досвідом, буду ділитися якоюсь корисною інформацією для того, щоб наше перебуття тут на землі було якнайбільш комфортніше, і будемо працювати над тим, щоб ми виконували по максимуму, що від нас залежить в нашій місії. У вас місія велика, ваша задача пробуджувати, показувати свою іншість, прийняття, любов. Да? І коли ви ступите ногою на свою місію, повірте, вас тоді всі пазлики поскладаються, і ви зрозумієте, блін, я так довго йшов до цього, чи йшла до цього, зрозуміти, хто я, і ви це зрозумієте.